Вона здає вторсировину, щоб жити. А я живу для того, щоб допомагати і підтримувати таких людей. Добрий день. Ви вторсировину здавали, так? Да? А що, що вас змусило? Що ви здаєте?
Велика пенсія.
Велика пенсія?
Да.
Ви так з гумором, да?
Половину дали, половину сказали, нема грошей.
А яка у вас пенсія, що половину дали?
Ну, я робила в урядних условиях, треба було мені удвоїти пенсію.
Не удвоїли?
Ні, то вони сказали, нема грошей. І, і ні назвати мене.
Як вас звати? Мене Данило звати. А давайте ручку. Ви знаєте, що сьогодні день добрих справ? Коли такий день, зустрічаю людей, і якщо їм дійсно потрібна допомога, я їм допомагаю. Я сьогодні хочу вам трошки презент зробити. Скажіть мені, от наскільки ви грошей здали у цій всій історії? На двадцять гривень.
На двадцять гривень.
Отут у повну тачку везли.
Так, що там тачка, воно ж легке все.
А де ви збираєте це?
По ящиках воно стоїть ящик.
А ми зараз ідемо з вами в магазин, і я вам куплю все, що потрібно. Ви покладете в тачку і підете там.
Та ні, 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 цього не буде.
Чого ні? Чого не буде?
Ну, не буде, тому що я не, не з того десятка.
Ну що вам, кожного дня зустрічаються такі люди?
Ні, не помню.
Ну так от, пішли.
Раз в житті, то я, то я не дуже довіряю.
А то боїться мене,
<laughs> Це волонтер, він дуже гарна людина і допомагає стареньким людям.
що можна зі мною піти в магазин і буде повна тачка.
Так, повна тачка буде.
Сідайте, посидіть, а я вам куплю і винесу. Тепер би розібратися. Даня повернувся. Рис вам купив. Це філе куряче. Колбаска, маселка, бачите. Це ж у нас свята, трошки солодкого. Це йогурт, це сарделечки, сирок. Тут у нас осталась хлібушка, кефір я вам взяв, апельсинки. Давайте. Раз. Влізло, да? Скажіть мені, трошки мені вдалося вам настрій підняти сьогодні?
Вдалося, но мені <laughs> просто то ли чудо таке, то ли правда, то ли брехня.
Ви ж не від хорошого життя здаєте пляшки.
Людина должна якось виживати. Мені не стидно. Тому що якщо взяти, показати мою життя, де я була, що я робила, це, кажу, государству должно бути стидно, а не мені.
Скільки вам років?
сімдесят шість.
Ви дуже гарно виглядаєте, я вам чесно скажу.
Та, яке там гарне.
А чоловік є у вас?
Нема, чоловік умер. Він був старший мене на десять років.
Даня.
Дані.
Данило.
Ага, Дані. А то я така, що й забуваюся.
Та нічого страшного, якщо забудете.
Ні, таких людей не можна забувати.
<laughs> Дякую.
Мені навіть не віриться, що в нас є ще такі люди.
І ви потім вдома вже...
Так ви б, ви б, може, собі поїли більше.
Вона гаряченька. Не хвилюйтесь. Ви, до речі, ви знаєте, що ще Святий Миколай же незабаром буде?
Угу.
Він попросив вам дещо передати.
Ні, ви що, не...
Беріть, беріть, вилетить.
Ой,
Все.
Купите себе, ви там сказали, спина болить, растірку для спини купите.
Ну, дякую.
Бери.
Спасибо вам велике.
Мені здається, вона і досі не вірить в те, що сталося. Але я радію, що ми разом з вами підняли настрій. Ставте лайк, робіть репости, нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.